У Бердянську спецпризначенці знищили організатора катівень.
Жалко это ничтожество.
Був ліквідований такий собі Євген Ананьєвський, один із організаторів катівень на території Бердянської виправної колонії номер сімдесят сім, де він обіймав свою окупаційну посаду. Головне управління розвідки Міноборони України підтвердило ліквідацію колаборанта та зрадника в окупованому Бердянську та повідомило деякі подробиці з цього приводу. Повідомляється, що п'ятого травня близько десятої години в Бердянську вибухнув автомобіль, який належав цьому зраднику. Внаслідок підриву, причетного до тортур над українськими полоненими, ліквідовано. ГУР Міністерства оборони України нагадує всім зрадникам, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. І не обов'язково в залі суду, йдеться в повідомленні.
Очільник Запорізької військової адміністрації назвав вибуховий ранок для злочинця великоднім подарунком окупантам. Але миру не буде, доки ворог на нашій землі. Росія зосередила біля Часового Яру на Донеччині до двадцяти п'яти тисяч своїх військових, кажуть в ОСУВ Хортиця. Ворог намагається накопичити особовий склад, підводять нові військові частини і докомплектовують вже наявні.
Найгарячіші напрямки – це, звичайно, Авдіївський, Бахмутський та Новопавлівський. Обстановка за останні дні, останній тиждень відносно загострилась, проте тривають важкі бої і ситуація контрольована. Ну, ворог наразі намагається перехопити стратегічну ініціативу, в деяких напрямках має тактичні успіхи, ну, але останнім часом відбувається динамічна зміна обстановки.
Україна має рухатися вперед, щоб повернути окуповану росіянами свою територію. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Однак, попри новий пакет військової допомоги, росіяни, ймовірно, матимуть успіх найближчим часом на полі бою. З новим озброєнням українські сили зможуть тримати оборону. А щодо нашого контрнаступу, у Білому домі вважають, він можливий у дві тисячі двадцять п'ятому. Якими б не були прогнози союзників, опір російській окупації триває щодня. Сухопутні війська показали роботу двадцять третього окремого стрілецького батальйону Зе Ес У. Захисники штурмували позиції російських окупантів. На відео видно, що мала штурмова група просувається посадкою, а потім доходить до окопів, де відбувається бій. Зе Ес У вдалося взяти у полон російських загарбників. А десь на Донеччині, у зраненому війною місті, яке досі є ціллю загарбників, цивільні і військові відзначають третій Великдень після повномасштабного вторгнення.
Андрюха, іди сюди, іди.
Христос воскрес! Скучаємо за, за родинами. Таке відчуття, да.
Не, не так, не так сильно відчувається це свято тут, чим вдома, скажімо так.
Пойдем вперед. И на этом месте мы, может быть, и последний раз, но будем идти только вперед. И встретим Пасху на Урале. <laughs> Так что все будет нормально. Победа за нами.
Там якось так тримала, да?
Хочеться, щоб поскоріше закінчилася ця війна, да повернутися до рідних і святкувати це свято з рідними, з побратимами вже в друзі, в другій обстановці, і щоб було мирне небо над головою, і, ну, і всіх з праздником. Христос Воскрес!
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову зазвичай їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Понад сотня бойових зіткнень за добу відбулася на фронті, звітують у Генеральному штабі. Найгарячіше було на Бахмутському напрямку. Там сили оборони відбили тридцять два ворожі наступи. За підтримки авіації ворог намагався прорватися на Авдіївському відтинку фронту. Бої відбулися також на Куп'янському, Лиманському, Оріхівському напрямках. Намагалися окупанти вибити сили оборони із плацдармів на лівобережжі Херсонщини, проте марно. Протягом доби українське військо завдало удару по чотирнадцяти районам зосередження ворога, ліквідували чотири зенітно-ракетних комплекси, два засоби П П О та стільки ж артилерійських засобів противника. Росія готує призов на окупованій частині Запорізької області, щоби поповнити своє терористичне військо. Про це повідомляє британська розвідка у щоденному звіті. Від моменту захоплення це буде перший призов. Указ підписав гауляйтер Євген Балицький, колишній нардеп від партії регіонів. Агресори вже готують спеціальні заходи та інфраструктуру для цього. Але свої плани ворог не зможе реалізувати у повному обсязі, адже велика частина мешканців окупованих територій Запорізької області звідти виїхала. Так лише у Мелітополі залишилося сорок відсотків довоєнного населення, і половина із них – етнічні росіяни, яким пропонують роботу в окупованому українському місті. Так званий указ щодо призову є частиною ширшої кампанії із примушування місцевого населення взяти російські паспорти.
Китайський лідер розпочинає європейське турне. Сі Цзіньпін прилетів до Парижу. Там він має зустрітися із президентом Еммануелем Макроном, а також головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За останні п'ять років від початку пандемії ковіду це перший візит очільника Китаю до Європи. А от Макрон та Урсула фон дер Ляєн відвідували Пекін торік, у квітні. Темами діалогу будуть економічні відносини Китаю та Є С, а також міжнародні та регіональні питання. Оглядачі переконані, що тема України обов'язково звучатиме. Європейські політики схилятимуть Китай до використання свого впливу на Росію, щоби та закінчила війну в Україні. Окрім Франції, у програмі турне Сі Цзіньпіна Угорщина і Сербія – дві країни, що симпатизують Росії.
Пане Андрію, саміт миру майбутній у червні. А які мають бути показники того, референси, що от ми можемо стверджувати, що саміт відбувся успішно, ем, зробили все, що могли, і це дійсно класний результат. От на що нам потрібно буде звертати увагу?
Ну, дивіться, якщо він відбудеться, це вже успіх України і української дипломатії, української зовнішньої міжнародної активності. Це вже успіх. Відбудеться успіх. Якщо чи він відбувся успішним, чи він був успішним, звичайно, буде залежати від кількох факторів. Зокрема, участь, не участь Китаю, рівень цієї участі. І е, друга частина успіху, яка може відбутися, наприклад, знову вертаючись до Китаю, можливо, не участь, участь Китаю, але тим не менше звільнить Київ і, я так розумію, міжнародну частину Офісу президента від ілюзій, що Китай зацікавлений у е, мирному врегулюванні на умовах Києва війни окупаційної, яка, яку проводить Росія. Тобто тут потрібно позбавлятися ілюзій. Ці ілюзії, я думаю, ще будуть існувати в уяві міжнародної частини Офісу президента доти, доки не завершиться цей саміт миру. І, властиво, роля Китаю там буде дуже чіткою, або її відсутність, або позиція буде такою, як завжди. Тому що, на превеликий жаль, тут Україна випадає з загального сприйняття Пекіну як частини офіційної Київ, я хочу наголосити. В, як Пекін як частини вісі зла чи, чи троїстого цього союзу Іран, Росія, Китай. І тут вже дуже часто мусить забирати замість України голос і Сполучені Штати. І от зараз подивимося, якою буде зустріч між президентом Франції Макроном і Сі Цзіньпіном, який прибуває сюди до Франції з візитом після візиту до Угорщини і, і, і Сербії. І от, властиво, частина, яка розставить крапки над «і» після цього mm. міжнародного саміту і миру, і буде, як на мене, частиною початку успіху активнішої зовнішньої політики України. І це можна вважати перемогою.